Добрий день, малята! Давайте подивимось на ці предмети і згадаємо, на яку фігуру вони схожі. На що схоже віконце, годинник та лінійка. Віконце у нас схоже на квадрат, годинник на коло, а лінійка на трикутник. Ці фігури є площинними. Також у нас існують об'ємні фігури. Наприклад, об'ємний квадрат – це куб, об'ємне коло – це шар, а трикутник – це конус. Давайте придумаємо, на що схожі ці об'ємні фігури. Куб у нас схожий на популярну іграшку кубік-рубік, шар схожий на глобус, а конус схожий на святковий ковпак. А тепер давайте порахуємо листочки, які прилетіли. Скільки ви бачите листочків? Так, один. Тепер, тепер листочків два, три, чотири і п'ять. Ми зібрали п'ять листочків. Молодці, дітки, ви зібрали цілий букет. А тепер на гілочку прилетіла пташка. Скільки пташок ви бачите? Так, пташка одна. До неї прилетіла подружка, і їх стало дві. А тепер до них прилетіло багато пташок. Порахуйте, скільки їх стало. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять пташок сидить на гілочці. Декілька з них полетіло. Скільки пташок зараз залишилось, порахуйте. Один, два, три. Так, на гілочці залишилось три пташки. Дякую, дітки, за увагу. Ще побачимось.